Так, добрий день. Показую свій набір для прокачки гідравліки. Тут чотири набіра в одній кучі, бо я замовляв кожного разу різні набори, тому що є така проблема, що от така може бути штука, дивіться. А чому так багато замовляв? Тому що всіх гальма різні, ось така от різьба, вона вкручується в ручку тормозну зверху. І має бути така сама знизу, щоб, допустим, зверху поставити ось таку баночку, в яку ви заливаєте мінеральне масло ось. І треба такий перехідник закрутити. І у вас, допустим, може бути зверху одна різьба, знизу може бути інша різьба, або однакові. І в комплекті зазвичай лежить одна така різьба, наприклад, М чотири або М п'ять, і більше немає. Тому доводиться купляти кілька наборів, щоб воно все вистачило. Тому, якщо купувати набір для прокачки, то рекомендую купувати великий набір відразу. І грошей не шкодувати, тому що або заміряти з штангелем, або на глаз, таке собі, тому треба багато таких от перехідників. Є ще пластикові, ну я не рекомендую пластикові, хоча я думаю, яка там різниця. Можна і такі, і такі. Ось, тобто зверху вставляється баночка, знизу підключається шприц через перехідники, звісно, там. І це все прокачується. Ось, на YouTube є куча гайду, відео, як це все прокачується. Я теж прокачував і мучився з тим, що в мене, я коли перший раз прокачував, у мене було мучення з тим, що в мене не було достатньо перехідників. Ось такі справи.